У нашому садочку ми зовсім не сумуєм. Дружньо і дбайливо ми тут господарюєм. На кухні вже зварили суп і макарони, бо там працюють дружньо кухарі чудові, а там буде машина, прасується білизна. Любо подивитись, ну просто білосніжна, сяючі кімнати і чисті коридори. У нашому колективі усі жінки моторні, бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і сталеві нерви. Умієм працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати. Умієм працювати також із сапками, щоб всі наші майданчики були квітучі гарні, а листячко осіннє знову опадає, і кожного сезону його ми прибираєм. Коли надходить літо, ми білим і фарбуєм, а вас, шановні гості, сьогодні зачаруєм. Ми будемо й надалі садочок доглядати, виховувати діток і радість дарувати, бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і сталеві нерви. Умієм працювати, гарно танцювати і хочемо, щоб були високі в нас зарплати. Бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і сталеві нерви. Умієм працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати. Бо ми чарівні леді, просто королеви. У нас міцний характер і сталеві нерви. Умієм працювати, гарно танцювати і щиру гарну пісню охоче заспівати.